Моє вітання всім, ви на каналі Європа Авто. І ось такий автомобільчик сьогодні на огляді. Давно не було відео, бо було багато замовлень і потрібно було привезти машини, віддавати, вони всі були куплені, не було часу знімати. Даний автомобільчик на сьогоднішній момент не проданий. Це є в нас Volvo V50 1.6 дизель на ручці 11 року випуску. В машинці в нас пробігу 186 тисяч, якщо я не помиляюся. Ось машинка, машинка вже розмитнена, машинка чорного кольору. На титанах машинка. Стан машинки дуже в хорошому стані. У нас шкіряний салончик. Що передні, що задні тормозні диски в дуже хорошому стані. Мають невеличку виробітку, не нові, але колодки видно, що поміняні. Машинка обслуговувалася, є всі відмітки. Ось так машинка виглядає ззовні. Багажничок поки вже ззаді вам відкрию. Є в нас шторка. Шторочка вся закривається, відкривається. Там ще за шторкою є така сіточка, що типа чіпляється отуда вон доверху. Отакого, бачите, все в комплекті. Все у нас чудово, як бачите, внизу теж багажничок чистесенький. У нас наразі докатка. Докатка, крюк. Ось така комплектація. Наразі тут не бомж комплект. Є фаркопчик у машині, є задні партроніки. Всі стекла по всьому автомобілі рідні. Ні одне стекло не мінялося, навіть лобове. Все в оригіналі на сьогоднішній момент. Має складання дзеркал. З машинкою йдуть два ключика. Один ключик, навіть краска не стерта. Ну, другим видно, що користувалися. Мають всі стеклоподйомники. Ось такий салончик. Як бачите, шкіра. В такому стані в нас теж шкіряне кермо. 186 тисяч пробігу. Пробіг рідний, є все підтвердження, є навігація, середня консоль. Це в нас шестиступка, 1,6 дизель, є драйв. Задній диванчик теж у хорошому стані. Як бачите, стан диванчику прекрасний. Зараз ще капот відкрию, вам покажу, що в нас робиться. Зараз хвилиночку. Так, капот відкрив. Трошки незручно одному. О!
Ось стан у нас автомобіля під капотом. Є бірочки, що мінялося. Ну, але в основному є написано в сервісній книжці, що, де і як мінялося. Ну, як бачите, ніде ніяких потьоків, нічого такого немає. Все пилючка. Мотор ніхто не мив. Ну, на такому пробізі тут і повинно бути все прекрасно. І так, на сьогоднішній моментчик, нагадую, це в нас Volvo V50. В наявності, машинка в Україні розмитнена. Приїжджайте, оглядайте. Всі там додаткові питання задавайте по телефону. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо когось цікавить інші моделі автомобілів. В понеділок планую виїжджати за наступними автомобілями, які люди дзвонили, замовили. Так що можете телефонувати. Номер телефону я вже в відео озвучив. І в описі також я вказую там і номер телефону, і чим займаюся, і так далі. Так що, якщо когось цікавить, можете дзвонити, телефонувати. Дякую всім за увагу. Вдалого всім дня.